В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять восьме березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як співак Дмитро Гнатюк та політичні діячі Юрій Шухевич і Микола Сціборський. Саме цього дня тисяча сімсот дев'ятого року гетьман Іван Мазепа уклав договір із шведським королем Карлом дванадцятим. Вчора католики і протестанти відзначили Великдень. Папа Римський у своїй святковій промові закликав вірян до перемоги над страхом і темрявою. А ще побажав Україні якомога швидшого завершення війни на Донбасі. У Житомирі з приводу Пасхи католики сьогодні отримали вихідний. Наші вітання зі святом. Пішов у вічність ще один воїн-патріот України. Наш земляк, уроджений села Червоного Андрушівського району Віктор Коренівський. Минулої п'ятниці його поховали у Львові, звідки він був призваний в армію на боротьбу з російським агресором на Донбасі. Віктор загинув біля Дебальцевого ще торік і лише недавно був ідентифікований. У нього залишилися дружина і двоє синів. Обласне телебачення висловлює щире співчуття рідним, друзям і бойовим побратимам Віктора. Слава героям! І про інші небуденні події. Вчора Україна перейшла на літній час, перевівши стрілки годинників на одну годину вперед. У березні-квітні в Україні пройде мобілізація тих, кого призвали до українського війська на початку минулого року. З першого травня мінімальна пенсія в Україні зросте до тисячі ста тридцяти гривень. Світова спільнота відзначила вчора Міжнародний день театру. У Пакистані смертник підірвав себе біля дитячих гойдалок. Загинули сімдесят два громадяни. У десяти об'єднаних територіальних громадах Житомирщини вчора пройшли вибори їх голів та рад. Сьогодні в Житомирі відзначають сто вісімнадцяту річницю від дня народження одного з ватажків ОУН Миколи Сціборського. А Житомирщина продовжує підтримувати мужню Надію Савченко. Маємо нові відгуки на її підтримку.
Відношення дуже, дуже таке турботливе, бо жінка – це жінка-патріот, яка відстоює наші права на существування як суверенного государства. Я желаю їй всього, всього самого кращого, щоб вона перемогла, щоб її звільнили.
Ситуація зараз в країні, ви знаєте Надію Савченко, як ви е, відноситесь от до її долі? І якби ви вчинили на її місці?
М, Не знаю даже, як, як вам сказати.
Ну, ви можете дати якийсь коментар з цього приводу?
Ні, не можу. Не можу.
Чому ви не цікавитеся проблемами зараз України?
М, Е, нею? Ні, я цікавлюсь проблемами в Україні. Я, зр- я знаю, що в країні тв- е, робиться. І також вот, ну, интерес, интерес, не могу я объяснить, короче.
Обласне телебачення продовжує свій новий проект «Допоможи селу». Репортаж про аграрний кооператив уперше створений на Бердичівщині. Далі.
На цей захід прибули представники проєкту із Хмельницької, Вінницької областей, сільські голови і об'єднаних територіальних громад із Бердичівського, Чуднівського районів, керівники сільгосппідприємств, фермерських та одноосібних селянських господарств. У форматі презентації та семінару на тему «Свій до свого. Кооперативні можливості для Житомирщини» провідні експерти кооперативного руху представили нові прибуткові програми, розроблені для ефективного здійснення посівної, розвитку рослинництва, тваринництва, птахівництва, кредитування, юридичного супроводу та надання матеріально-технічної підтримки аграріям. А було детально охарактеризовано перспективи розвитку кооперації в Україні та у кожній громаді, зокрема, без залучення державних коштів.
І в центрі кооперації це людина, сім'я, громада та народ. Для кооперації не є важливі якісь певні фінансові показники, а набагато важливішими є, як казав Шептицький, щоб був добробут української родини. І саме бюджет української родини – це є в основі планування економіки, а не якісь певні В В П, Н В П та інші міфічні показники.
Перший національний аграрний кооператив – це добровільне об'єднання господарств Хмельниччини, які готові працювати і розвивати своє село, отримуючи за це високий прибуток. Мета цього проекту – забезпечити добробут кожного селянина, створивши робочі місця на селі. Створений кооператив у червні дві тисячі п'ятнадцятого року, і його членами є більше трьох тисяч селян, які беруть участь у кооперативних програмах.
Досвід роботи цього кооперативу зацікавив територіальні громади Житомирщини, оскільки завдяки участі у кооперативних програмах сільські родини здобувають можливість отримати додатковий прибуток, гарантовану реалізацію продукції за ринковими цінами, юридичний захист і консультації фахових спеціалістів, а також отримати додаткові вигоди від реалізації соціальних проєктів.
Перший національний аграрний кооператив – це не державна програма, тому що е, так траплялось, що як тільки державні кошти, значить це перевірки, це е, якась недовіра. Сьогодні е, ініціатори кооперативного руху віднайшли кошти, це кошти і е, Європейського Союзу, відповідні грантові кошти, і об'єднали в таку чудову справу. Я ще раз наголошую, що це не бізнес-проект, це соціальний проект, це покращення добробуту людей на селі.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляємо черговою цитатою з творів Івана Франка на актуальну тему патріотизму. Він, зокрема, писав: «Наш голосний, фразеологічний та в більшій частині нещирий, бо ділами не підкріплений патріотизм мусить уступити місце поважному, мовчазному, але глибоко відчутному народолюбству, що виявляє себе не словами, а працею». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.